Уряд України припинив функціонування системи «Шлях» для водіїв, які перевозять гуманітарні та медичні вантажі через кордон. Кабміном внесено зміни в постанову, яка регулює перетин кордону чоловіками призовного віку. Відтак тепер, щоб безперешкодно виїхати за межі держави, потрібно мати законні підстави для перетину, а саме довідку про інвалідність, статус багатодітного батька або ж пенсійне посвідчення. Також у переліку осіб, які вільно можуть перетинати кордон, народні обранці та військовослужбовці із відповідним відрядженням.
двадцять п'ятого лютого постановою Кабінету міністрів внесено зміну до порядку перетину державного кордону громадянами України. Зокрема, це стосується осіб, які перевозять вантажі гуманітарного характеру та прямують по системі «Шлях». Відтепер такі особи можуть перетинати державний кордон у загальному порядку. Наприклад, це можуть бути особи з інвалідністю або особи пенсійного віку. Також це можуть бути військовослужбовці, які мають відповідні відрядження, народні депутати. Також можуть перетинати кордон багатодітні чоловіки, які мають троє та більше дітей, та інші особи, які не підлягають мобілізації та виключені з військового обліку.
У прикордонній службі наголошують, якщо чоловік віком від вісімнадцяти до шістдесяти років не матиме законних підстав на відстрочку, а отже право безперешкодного перетину кордону, йому буде відмовлено у виїзді.
Відповідно, якщо особа, яка перетинає кордон з метою перевезення гуманітарних вантажів, але не має підстав для виїзду за межі України у період дії воєнного стану, такій особі буде відмовлено у пропуску з винесенням, з винесенням відповідного рішення.
Нагадаємо, система «Шлях» була запроваджена на початку повномасштабного вторгнення з метою реєстрації для виїзду за кордон водіїв комерційного транспорту та перевізників гуманітарного вантажу. Однак за роки її існування чимало недобросовісних чоловіків скористалися можливістю виїзду і не повернулися в Україну. До слова, лише на пункті пропуску Тиса щомісяця через систему «Шлях» виїжджає близько чотирьох з половиною тисяч водіїв. Водночас уряд доручив Міністерству соціальної політики спільно із Міністерством оборони розробити новий і надійний механізм виїзду за кордон чоловіками призовного віку, які перевозять гуманітарний чи медичний вантаж.